Проспав катастрофу норвежець прославився на увесь світ тим, що навіть не прокинувся, коли в його садок увігнався вантажний корабель. Такий інцидент стався поблизу міста Тронгейм на південному заході країни. Судно сіло на мілину і прорізало берегову лінію, зупинившись за лічені метри від будинків. На щастя, ніхто не постраждав. Причини трощі наразі поліція розслідує. Свідком аварії став сусід Йогана Гельберга, який кинувся будити чоловіка. Той же зізнається, кораблетрощі взагалі не чув. А найбільш надокучливим у цій історії вважає звук власного дзвінка у двері.
Я добре сплю. Я завжди добре спав вночі.
Ви, безумовно, підтвердили це раз і назавжди, але врешті-решт вас розбудили, чи не так?
Det har du vel bekreftet en gang for alle, men det ble nå vekk til slutt. Jeg ble vekt av en irriterende ringeklokke som bare gjentok seg maste og maste og maste.
Мене розбудив настирливий дзвінок у двері, який просто продовжував дзвонити і дзвонити і дзвонити.
Det er sannsynligvis verre det enn et sånt drønn som dette her må ha vært.
Це, напевно, гірше, ніж звук удару, який мав місце. Це був дуже гучний звук дверного дзвінка.
Det var en meget spinkkel lyd fra den ringeklokka.